Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Слово Господнє, яке дуже нам відоме, Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, почнемо з першого вірша. Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Увійшовши ж в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоб його побачити, і коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися в грішної людини. Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна. І якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Чудова історія, друзі мої, життя нашого Господа Ісуса Христа. Вона така обширна, зрозуміла і досить актуальна. І ми прочитуємо, що Христос увійшов у чудове місто, проходив через це місто Єрихон, і ім'я чоловіка, якого звали Закхей, який був старший над митниками, він був багатий. І ця людина, вона хотіла побачити Господа Ісуса Христа. І мова буде йти не про питання, чи сьогодні ви вмієте лазити по деревах, наприклад, як Закхей, який виліз на дерево, і мета в нього була не нарвати смоковниць, не нарвати фіг, як інші перекладають, але побачити Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми, звісно, не в тому, можливо, всі віці, щоб лазить по деревах, а якщо й лазить, то ми обриваємо плоди, чи то черешні, чи сливи. І це все властиво. Але ми бачимо, що робить Закхей. Він робить протилежне тому, що цікавить більшість людей. Ми бачимо у цьому прикладі духовну складову, і ця складова, вона досить велика. Ми бачимо, що тут рухало Закхеєм бажання зустрічі із Господом.
Ми прочитуємо про цей шлях нашого Господа Ісуса Христа, про Єрихон, місто давнє, місто ще старого заповіту нам відоме. Це було перше місто, коли до нього зайшли євреї. Ми знаємо, що це місто має дивну таку історію тим, що євреї обійшли мури цього міста і вони впали з стіни. Нам також відомо, що в цьому місці спаслась одна дуже така неяскрава особистість – це Раав-блудниця. І більше того, ми знаходимо, що в цьому місці спаслась не тільки вона, а її вся родина, тому що вона виявила увагу до Господа, вона ним поцікавилась, вона цікавилася народом Божим, вона не була байдужа до проблем народу Божого, і вона зустріла оцих післанців Господніх. І це місто Єрихон, воно сьогодні розповідає нам і про те, коли входив Ісус Христос одного разу у це місто, і там Вартимей був сліпа людина, і він волав до Христа: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Багато людей ходило за Христом, багато до Нього зверталося, і ми бачимо, що всіх їх вабив Ісус Христос. Взагалі ми бачимо, що біля Христа були люди різні. І були ті, які просто за духовної складової, духовної потреби Його шукали. А були ті, які просто їли і наїдались. І Христос казав, що ви шукаєте мене не тому, що бачили диво, а тому, що їли і наїдались. А в цих пошуках, друзі мої, завжди людина виявляє свою сутність. І в більшості випадків прикро, але констатація така, що є матеріальна складова, є матеріальний сенс. І на превеликий жаль, я й сьогодні помічаю, що багато присутня у ділі Божому, в церкві матеріальна складова. Оплата, бажання, винагорода, і тоді виявляється інтерес. Ми бачимо, що натовп бажав бачити Христа. Що Він робить? Як Він це робить? Що відбувається після того, як робить? Але ж Закхей, ми прочитали, він шукає іншого. Він іде в натовпі. І цей натовп йому заважає, і він оббігає його, забігає наперед, вилазить на дерево і чекає Господа. Я так подумав, знаєте, читаючи ці, мабуть, він був такий, як Зеленський. І той теж в пуп дихає всім нам. І такий Закхейчик, невеличкий натовп, він заважає.
Йому побачить Господа. Але, друзі мої, що робить яскравим цю подію? Що ця людина шукає Господа. І те, що йому заважають, натовп заважає, і він його оббігає. А натовп завжди заважає. Натовп завжди не дозволяє. А натовп завжди протистоїть тому, щоб людина могла зустрітися з Господом, тому що натовп від інший, у натовпі інші бажання, інші інтереси. А тут побачить Господа. Що це дає, друзі мої? Побачить Христа. Ну, побачив. Ну, подивився. Але, друзі мої, не все так просто. Оця зустріч поглядів із Господом, вона робить неймовірне. В житті також все це важливо. Оцей контакт поглядів. І я не знаю, чи ви колись влаштовували, чи проходили якісь тестування на роботу, обов'язково існує якась співбесіда. І керівник, який перед тим, як вас взяти на роботу, він кличе вас, він дає запитання, він цікавиться вашим життям, вашим вмінням і проходить зустріч поглядів. І від цього багато залежить. Залежить, по-перше, ми в якійсь мірі психологи, ми помічаємо, як людина розмовляє, коли вона каже, каже правду, коли вона каже неправду. І оця сьогодні, оця зустріч поглядів, вона дуже важлива. В людському факторі важливо і фотогенічне обличчя, і люди хочуть обрати собі працівника, який добре виглядає, який вміє розмовляти. Про Ісуса Христа ми цього не знаходимо. Але, друзі мої, ми говоримо сьогодні про те, що Закхей, він хотів зустрітися, побачити, зустрітися поглядом з Ісусом Христом. Взагалі, друзі, оцей погляд, він має велике значення. І коли ви читаєте Даніїла, наприклад, і там розповідається, коли вкинули цих трьох євреїв у піч, яка була дуже розпалена, то цар спостерігає за цими людьми. І він каже, що вкинули трьох, а я бачу четвертого, подібного до Сина Божого. Тобто ми бачимо, що він бачить, як він визначив, а це відбувся візуальний контакт. Як він побачив, що то наче Син Божий. І коли він дивився, він зустрівся поглядом із ним і зрозумів, що це незвичний погляд. В житті в нас також ми звертаємо увагу на багато речей. І Ми можемо, певно, помолитися, але подивіться, що каже Давид у своїх псалмах. Він каже, я завжди бачив Господа перед собою. Але ж ми читаємо Слово Боже, де, яке каже, що Бога ніхто не бачив. І ми знаємо, що тільки Мойсей одного разу і то бачив ззаді, як частину. Але ми читаємо, Давид каже, а я завжди бачив перед собою Господа. Ми розуміємо, що це духовне відчуття, що це не має в цьому є глибинний духовний сенс, духовна складова. Ми розуміємо, що Бога можна бачити духовно. Написано, що Бог є любов. І це я можу відчути, як Бог мені пробачає. Це я можу побачити, коли Бог мене любить, коли Він мене прощає, коли Він мене кличе. Я його бачу і відчуваю у всьому, скрізь, у природі. Я бачу його турботу про себе. Я розумію, що Бог піклується про мене, і ви так само, що Він вас створив отаких. Ви можете смакувати каву вранці спокійно, ви можете мати свій вигляд шкіри, який інший, можливо, не такий, як в інших людей. Людина, яка живе в гріху, цим похвалитися не може. Той, хто до нього не звертається, той, хто з ним не спілкується, той, хто не відчув на собі любов Божу, не мав контакту поглядами із Господом, він йому не цікавий, друзі. Але маючи контакт з Христом, з Господом, своїм серцем ми його відчуваємо. Нам хочеться до нього звертатися, нам хочеться в нього попросити. І людина, яка його бачить, буде тікати від гріха, а шукати Господа. І це біблійно. І пророк Ісаїя, де Бог через нього каже в п'ятдесят п'ятому розділі, шукайте Господа, доки можна знайти його, кличте його, коли він близько. Господь підкреслює, що кожна людина має доступ до нього. Кожна людина має можливість наблизитись до нього і знайти його поглядом. І людина, яка шукає Бога, вона зверне увагу на Бога, вона обов'язково не розчарується. І більше того, шукаюча людина Господа, вона завжди звертає увагу Господню. І ми, коли читаємо що Христос проходив, то Він зупинився там, де був Закхей, і Він звернувся, Він подивився на нього. І ось одного разу Христос, я також знаходжу в Слові Божому, Він пішов у Вифсаїду, взяв з собою декого, декого з учнів, і там Пилип, він знаходить, написано, Нафанаїла. І коли він знайшов цього Нафанаїла, він каже: я знайшов людину, про яку писав Мойсей та пророк. Іван описує це у своєму Євангелії. А він каже, чи може бути там щось добре, коли він сказав, скуда ця людина? А він каже, піди і побачиш. І коли той ішов, Христос подивився на нього і каже, ось дійсно людина, у якої немає лукавства. Коли Ісус Христос подивився на нього, Він каже, звідки знаєш? Перше ніж покликав тебе Пилип, каже Христос, я бачив тебе, підкреслюю, я бачив тебе під смоковницею. Нафанаїл був вражений. Він був вражений тим, що він його бачив там, де ніхто не бачив. Ніхто і ніколи. І він каже, ти цар Ізраїля. Всякий раз, друзі мої, коли людина шукає контакту з Христом, Христос її знаходить. І ось він не пройшов увагою жіночки, яка дванадцять років страждала на хворобу, яка торкнулася, в неї була мета доторкнутися. І написано, Христос сказав, віра спасла її. Він, знаєте, там, пригадуєте цю історію, коли вона доторкнулася, і він озирнувся і почав шукати її, ту, яка до нього доторкнулася. Він відчув. І цей контакт у нього із цією людиною, він відбувся, зоровий контакт. Він дивився навколо. Друзі мої, Закхей виліз на дерево, щоб побачити Ісуса Христа. Я собі так думаю, мабуть, тихесенько сидів. Взагалі історики кажуть, що от смоковниця, вона має дуже густу крону. Дуже густу. І практично побачити здалеку людину там неможливо. Ісус Христос, Закхей причаївся там, тому що натовп неповажний він, він керівник митників, він мав таку взагалі нешановану професію, а тут ще виходить, що і керував цими злочинцями, які наживалися на своїх людях, збираючи мито для римлян, і він виліз туди в надії, що його ніхто не побачив. Але Христос побачив.
Друзі мої, коли в людини є бажання побачить Господа, Господь відкриється, Господь її знайде, Господь до неї проговорить. І, друзі, коли багато людей із єврейського народу, і причина в тому, що Бог зробив їхнє серце затверділим через те, що вони не хотіли побачити в ньому Спасителя. Вони не шукали його як Спасителя. Вони об нього спіткнулися. І це слугує як стимулом для язичників, які повинні були б звернути увагу на Ісуса Христа. Ісус Христос в особі до Закхея, Він сьогодні всім нам каже: злазь, і сьогодні мені потрібно бути у тебе вдома. Скажіть, будь ласка, величезний натовп, який йде за Ісусом Христом, для Христа не цікавий. Для нього Христо, для Христа цікава одна людина, яка заховалася на дереві і хоче з ним зустрітися. Він каже: злазь, я сьогодні буду в тебе в домі. І той натовп, він пішов далі. Він не був у Закхея, у домі. Закхей запросив друзів своїх, запросив родину свою для зустрічі з Ісусом Христом. У нього був тягар, у нього була проблема. Він мучився, і в той час він розумів, що робив недобре, страждав від цього, але, але залишитися не міг. В його не вистачало сили. Гроші, вони завжди мають вплив на людину. Я так дивлюся, знаєте, як виходить, навіть ось проблема виникла, у мене соя ще й зараз росте. І я зрозумів, що мені потрібно якийсь комбайн вже свій, коштів немає. Я так до декого звернувся з людей, які могли б мені допомогти на, на короткий час. І так зрозумів, що так зразу мова змінилася, інтонація змінилася. І я знаю, що гроші, вони псують відносини. Це я вам скажу відверто. Гроші псують відносини. І особливо, коли ви їх хочете взяти у займі, якось так воно, напруга така відбувається. Ну, не всіх, друзі, не всіх. Є люди щирі і допомагають. Але я розумів, що питання Закхея, ця складова грошова, вона відігравала величезне значення. І він відчував цю боротьбу і хотів побачити Господа.
Але, друзі мої, яке щастя, що є ця ідея! Яке взагалі щастя для кожного із нас, щоб нам побачити Господа, шукати Його. І ми бачимо оцю змістовну, величезну духовну складову і цю частину, друзі мої, що Христос, Він зустрівся з ним. Я хочу підкреслити, що для багатьох людей сьогодні йти за натовпом так само тяжко. Їм тяжко, вони так як натовп шукають гроші, вони бояться їх втратити, вони хочуть їх мати більше. І, друзі мої, що б сьогодні не відбувалося в нас, навколо нас, біля кого б натовпу ми не знаходились, друзі, ми повинні завжди шукати Господа. Ми повинні з Ним контактувати, ми повинні з Ним підтримувати зв'язок. І, друзі, велика біда, що багато людей Христа так і не знайшли. Багато людей Христа сьогодні і не шукають, і навіть і в церкву приходять, а Христа там не шукають. Вони шукають щось інше, приходять за чимось і так далі. І це констатація. Комусь скучно, немає радості, хтось робить це, тому що хтось так робить. Але, друзі мої, проблема є актуальна сьогодні для всіх нас. Для чого ми шукаємо Господа? І чи взагалі ми шукаємо Христа? І якщо ми знайшли Христа, ви знайшли все. Ви знайшли і мир, ви знайшли і радість, ви і знайшли і щастя. Я якось дивився інтерв'ю Сосо Павліашвілі, да. Я думаю, Саакашвілі, ні, я думаю, Павлоашвілі, да. Такий співак, і він розмовляє з молодою жіночкою. І він каже, ви знаєте, коли ви в старості прийдете до Господа, якщо ви прийдете в старості і доживете, ви отримаєте просто спасіння. Якщо ви прийдете зараз до Господа, ви просто не тільки спасіння отримаєте, ви отримаєте нове життя, інше життя. Ви його отримаєте для себе і для своїх дітей, і для своєї родини. І це велика різниця. Шукать Христа, друзі мої, знайти Його раніше, ніж нас прикрили вже у дерев'яний ящик. І якщо сьогодні ми знайшли Христа, Друзі, це щастя і надбання, яке ми повинні цінувати і цінити. І якщо ви віруючі, і якщо ви хочете з ним бути, у вас повинне бути спілкування з ним. У вас повинне бути бажання бути там, де є він. А він каже, де двоє чи троє в ім'я моє, там я є серед вас. Дивімося на себе, які в нас відносини із ним, із Христом. Дії апостолів, коли ми недавно розбирали в третьому розділі, там написано, що Петро і Іван, вони рухалися в синагогу, в храм йшли. І коли вони доходили до храму, біля самих дверей храму сидів кривий. І він подивився на цих двох людей в надії щось отримати. І коли вони зустрілись поглядами, Петро каже, срібла й золота в мене немає. Але те, що я маю, в ім'я Ісуса Христа встань і йди. І бере його за руку, і ти іде, друзі мої. Подивився на його. Він там каже перед цим, подивись на мене. І ось, друзі мої, я хочу, щоб оце бажання в нас дивитись на Христа було завжди. Ми і сьогодні так само можемо бути в храмі, бути біля храму, і можемо шукати вирішення якихось матеріальних проблем, як у цього чоловіка. Але не шукати Христа внутрішньо, не шукати Його духовно, з метою стати кращим, залишить оте, що нам заважає, залишить оте, що нам є перешкодою, друзі мої, те, про що ми постійно зачіплюємось, друзі. Наш обов'язок дивитись на Христа. І коли кожен із нас дивиться на Нього, він бачить протилежність свою Йому. Він бачить, що він не такий. Ми сьогодні розуміємо, що на Христа різні люди і по-різному дивляться, але нам немає сенсу до їх. Ми, ми хочемо сьогодні брати до уваги той приклад, як ми дивимося на Ісуса Христа. Біля Христа ж були й жіночки, які співчували Христу, які плакали, які е, дивилися на Христа не так, як фарисеї, не шукали дива, а дивилися з повагою. На Христа дивився просто незнайомий сотник, керуючий керівник, римлянин, жорстока людина. Але він дивився на Христа, і коли він подивився на всю цю процесію, яка відбувалася там на Голгофі, він що сказав? Це справді Син Божий. Він військова, жорстока людина, але побачив Сина Божого. Друзі, висновок, де б ми не були, І серед якого покоління ми не виховувалися, в якому б середовищі ми не були, якщо ми шукаємо Христа, дивимось на Нього, Господь відкриється вам як сотнику. І сьогодні питання, де ми зараз, на що ми дивимося, що ми шукаємо, друзі мої, Христос знайде нас, якщо ми Його шукаємо. Я дивуюся нашим Господом Ісусом Христом. Ось Він на хресті прибитий. Він вісить і дивиться на тих, хто навколо. І ось співає півень, і він дивиться на Петра. Він подивився на Петра. А Петро – це той, якого він попередив, що він його зречеться. Петро був у тому дворі, коли били Христа, коли з його сміялися, коли на нього плювали, і він за нього в цей час не ступився. Він ходив за Христом у свій час і думав, що в нього вже достатньо сили. І Христос із хреста. Він знав, що цей крик півня змусить Петра подивитися і на нього. І коли Петро подивився, Христос на нього подивився, і він згадав, що він людина, що він помилився, що він відмовився, і написано, він гірко заплакав. Друзі, зустріч з Христом перед радістю завжди посилає сльози. Коли людина відчуває, що вона не така, вона недосконала, вона помилялася. Можливо, сьогодні Христос дивиться на нас, а в нас немає реакції такої, якої в Петра. Друзі, ми сьогодні можемо думати, що ще буде нагода, коли Христос подивиться, але ми не знаємо, чи це так станеться. Ісус Христос сьогодні дивиться на нас і дивиться, чи ми дивимося на Нього, чи ми відводимо від Нього свій погляд. І тому, коли Давид казав, що я бачив Господа завжди біля себе, це означає, що він звіряв своє життя із тим, яким хоче його бачить Господь. Він з ним радився, він до нього звертався, він просив нього вибачення, він з ним спілкувався, він отримав від нього сили. Друзі, відчуваємо Господа біля себе, звертаємось до нього і не берімо для себе приклад людей, які не цікавляться Христом. Не живіть у натовпі. Натовп вам нічого доброго не принесе. Оббігаймо натовп І біжім на зустріч з Христом. Він сьогодні ще може зустріти вас поглядом і скаже: я сьогодні хочу бути у вас у серці. Дякую йому за це. Амінь. Помолимось.